Підозрюю, що ви так само, як і я, останнім часом бачили дуже багато якоїсь неперевіреної, але тривожної інформації про те, що скоро нас може чекати ну, якийсь обвал курсу гривні, ріст курсу долара, євро і всього іншого. Для того, щоб розібратися, що відбувається з нашою валютою і як це бачать економісти, ми запросили в студію Данила Гетманцева, народного депутата і голову парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Взагалі-то ніби Нацбанк опікується стабільністю гривні, це його парафія і обов'язок.
Конституційна функція і обов'язок.
<laughs> Так. Але як ви, як економіст, який дотичний до державних фінансів, бачите оцю історію з курсом української гривні? Бо я, ну, бачу апокаліптичні якісь прогнози, але так само, віддам належне, бачу і заспокоєння від економістів, що ну, спокійно, без паніки, не буде ніякого страшного страху, як з дефолтом, який, яким нас лякали-лякали і виявили, що нема дефолту.
Дивіться, ну насправді суспільство у війну, воно перебуває в певному такому напруженому психологічному стані, і оці всі фейки, оці всі апокаліптичні прогнози, які ми чуємо з різних джерел, особливо з соцмереж, особливо від певних корисних ідіотів, які їх розповсюджують, безперечно, вони сприймаються суспільством і так, таким чином, що вони їх розповсюджують, ці чутки, і люди передають ці чутки від одного до іншого і обговорюють їх, незважаючи на те, що вони іноді не мають жодних під, під собою підстав. Тому перша відповідь на ваше питання – ні, не буде жодних стрибків з курсом долара. Я хотів би заспокоїти наших людей, хотів би, щоб ми всі розуміли, що все, що ви читаєте на теренах соцмереж від так званих експертів, все це від лукавого, аби просто зібрати якісь лайки, якусь дешеву популярність, незрозуміло на чому. Дійсно, у нас з початку року курс гривні просів на приблизно вісім відсотків, сім і дев'ять десятих відсотка. І для цього є об'єктивні певні причини. Це і негативний торгівельний баланс, і, відповідно, неритмічні гроші, які ми отримуємо від партнерів як нашу допомогу, ну і, власне, зменшення цієї допомоги. Також Національний банк увімкнув режим валютної лібералізації, абсолютно обґрунтовано це зробив, але це також дещо вплинуло на курс гривні, і курс гривні просів, але просів абсолютно контрольовано. І я хочу звернути вашу увагу, що сьогодні, в сьогоднішньому курсі Національного банку опублікованому, він зміцнився на двадцять шість копійок. Тому це не питання падіння курсу чи не питання якоїсь катастрофи, це питання нормальних економічних процесів, які відбуваються в державі. Тому не треба очікувати жодних апокаліпсисів. Якщо говорити про Ну, підстави, чому я так стверджую, то знову ж розбираючи причини, ми повинні зазначити, що, по-перше, щодо міжнародної допомоги, ми забезпечені до кінця року, ми впевнено дивимося в наш фінансовий рік цей поточний, і це двадцять два мільярди доларів, які ми повинні до кінця року ще отримати і, напевно, отримаємо. Якщо говорити про політику Національного банку, то вона є достатньо виваженою і вона відповідним чином е, е, утримує гривню, виконуючи свою, як ви правильно сказали, основну, е, основну функцію. Ну і золотовалютні резерви наші Національного банку, вони є е, на історичному максимумі і вони е, перебільшують ті резерви, які були на початок е, війни, на тридцять сім відсотків або більш ніж на десять мільярдів доларів. І це говорить про те, що наш імпорт забезпечений, ми цей норматив абсолютно виконуємо і маємо дуже-дуже такий великий запас міцності на валютному ринку.
Так, але припускаю, що частково ці розмови виникають через бажання депутатів зараз на п'ятсот мільярдів збільшити видаткову частину бюджету і пустити ці додаткові мільярди на сектор оборони і безпеки.
Ну, от, от бачите, от бачите, як ви говорите про бажання депутатів. Таке враження, що депутати прокинулись зранку і подумали, а не, а не підвищити чи нам щось і не...
Ні-ні-ні. Ну, бюджет хто, хто бюджет затверджує?
Ну, власне, подає Кабінет міністрів і затверджує Верховна Рада, безперечно, але не затверджує ніколи, тому що в когось є це бажання. Власне, бажання е, здійснювати якісь або збирати додаткові гроші, або там якимось чином перерозподіляти бюджет ні в кого немає, є об'єктивна необхідність. Ми з вами знаємо офіційну позицію Кабінету міністрів про е, плюс п'ятсот мільярдів необхідні на фінансування виключно армії, виключно армії. І хочу нагадати вам, що фінансування армії у нас є безальтернативним пріоритетом сьогодні.
Ні, тут, дивіться, пане Данило, в цьому, я думаю, ні наші глядачі не сумніваються, ні я не сумніваюся в тому, що видатки на сектор безпеки і оборони, вони пріоритетні.
І, і, це, і це є необхідність, тобто це не, не є бажання.
Е, ну, гаразд, можливо, я не зовсім коректно сформулював, є потреба така. Просто Кабмін же ж призначається теж Верховною Радою, і ви ж його контролюєте.
Безперечно.
От, е, мене цікавить тут момент, чи оце збільшення бюджету не вплине на курс гривні.
Дивіться, ми не бачимо негативних наслідків для самого курсу гривні в прийнятті такого рішення. Саме по собі рішення і порядок його реалізації і в частині доходів, і в частині видатків, хоча в частині видатків, напевне, менше, більше в частині доходів, буде обговорюватися в Верховній Раді. Там є декілька дуже таких істотних дискусійних питань, з якими не всі погоджуються, погоджуються, в тому числі і я. Тому ми точно витратимо першу половину серпня на те, аби досягнути консенсусу в Верховній Раді з Кабінетом міністрів і прийняти правильне рішення. Але це рішення в жодному випадку не вплине негативно на е, курс гривні.
Тоді ще одне уточнення. Ви так акуратно сказали про те, що стрибків курсу гривні не буде. Ну, найближчим часом, тому що загадувати, що там буде на протязі трьох-чотирьох місяців, вже складнувато в нашій ситуації, але до кінця року.
Ні, якраз я говорю до кінця року. Да.
Добре, ну тут шість місяців залишилося. Стрибків не буде, але чи буде плавна, плавне опускання? Тому що стрибок – це різко, а плавно, так як ми бачили кілька тижнів тому, що ну, гривня послаблювалася, зараз посилилась.
Ну, дивіться, ми з вами маємо, ми з вами маємо цю цифру, да, з грудня минулого року гривня просіла на вісім відсотків. Я не виключаю, що певне просідання буде відбуватися, але воно буде відбуватися, ну, абсолютно непомітно. Тобто це точно не е, якісь різкі, е, різкі зміни. У нас е, трошки прискорилася інфляція. Це також взаємопов'язані, не, не прямо, але тим, тим не менш взаємопов'язані речі. Е, і, власне, це непогано, що вона прискорилася, бо це відповідає і вимогам, і потребам наших експортерів, відповідає і потребам нашого бюджету. Тому е, в е, процесах, які відбуваються на фінансовому ринку і в публічних фінансах, е, саме по собі просідання, контрольоване, помірне просідання або то курсу, або е, інфляції, збільшення інфляції, воно не є критичним і не є негативним. Воно має як позитивні, так і негативні наслідки. Е, Негативним однозначно є різкі стрибки. Оцих різких стрибків не буде і не буде спекулятивного впливу на е, валютний ринок також.
Ну і зараз же ж, коли формується Кабміном бюджетний процес наступного року, документ, туди ж теж закладається курс гривні. Приблизно ви якось до цього процесу дотичні?
Ну, я думаю, що давайте почекаємо. Поки що ми не будемо говорити про макропрогноз на наступний рік, хоча в нас є вже і бюджетна декларація, але точно я думаю, що ця ситуація в вересні зміниться, коли ми отримаємо проект бюджету Верховної Ради. До п'ятнадцятого вересня вони повинні подати до Верховної Ради проект бюджету.
Буду... Будуть цифри якісь.
Да.
Добре. Повертаючись до свого початку, я сказав дві проблеми, які у нас були. Це курс валют і курс гривні, і е, дефолт. Дуже багато було розмов про те, що от зовнішні зобов'язання, ми не можемо їх виплачувати, тому Україну чекає дефолт. Е, звучали раціональні голоси, що, мовляв, навіть якщо він буде, то це технічний дефолт, це не зовсім те, що ви собі уявляєте, і кінця світу не станеться. Але е, ну, коли ви чуєте дефолт, то серце хочеш не хочеш, а йокне так легенько.
Да. Ну, дивіться, і <laughs> це те ж саме, що ми говорили тільки що про курс гривні.
Що у нас зараз з дефолтом?
Тобто виникає якийсь міф, виникає якась страшилка, вона внесеться е, в, по соцмережам, внесеться по телеграм-каналах, і, е, власне, її вже не спинити.
Бо ви пам'ятаєте Черчилля, що правда, поки правда одягає штанці, брехня оббіжить вже півсвіту.
Життя.
Да. Тому тут це правило також діє, і, власне, з, з дефолтом це було абсолютно така класична хрестоматійна історія, коли ми всі говорили, що все нормально, все під контролем, абсолютно нормально йдуть перемовини, і тут якісь божевільні експерти в, в лапках з соціальних мереж вибігали і кричали про те, що все Україна в дефолті. Цього не сталося, прогнозовано не сталося. Власне, була досягнута згода Міністерством фінансів. Дуже, дуже дякую їм, до речі, за їх роботу з комітетом кредиторів наших. Власне, дуже прийнятні для України були досягнуті умови реструктуризації наших цінних паперів. В, завдяки цьому рішенню ми зекономили тільки за три роки наступні одинадцять і чотири десятих мільярди доларів. одинадцять і чотири десятих мільярди доларів. Це те, що нам не треба буде виплачувати нашим кредиторам. Ну і на прийнятних умовах розстрочили виконання наших зобов'язань на наступні періоди. Зараз ця угода очікує схвалення з загалом всіх, там дві третини кредиторів повинні схвалити цю угоду. Я переконаний, що згода буде досягнута. Я переконаний в тому, що жодних розмов взагалі про будь-які дефолти не буде. Ми є дуже відповідальним позичальникам. Ми розуміємо, що всі зобов'язання України повинні і будуть виконуватися перед нашими кредиторами. І, власне, наша фінансова історія це підтверджує.
Тобто, наскільки я розумію, мова йде про те, що ми мали би виплачувати відсотки і частину позичених грошей, але нам кредитори дозволили цього на якийсь час не робити.
Ні, ну, мова йде про часткову виплату відсотків. Там є достатньо складна формула, по, які, по, по якій ці відсотки виплачуються.
Так.
Але що, якщо говорити про тіло, то тіло почне виплачуватися лише з двадцять дев'ятого року. З двадцять дев'ятого року. Тобто буде здійснена емісія нових цінних паперів, на які будуть замінені ці цінні папери, які є зараз, які зараз перебувають в стані реструктуризації. Це достатньо складний механізм, але суть його полягає в тому, що, по-перше, ми зменшили обсяг нашого боргового зобов'язання спочатку на тридцять сім відсотків, а потім до шістдесяти відсотків, і, відповідно, відстрочили.
А чи можемо ми говорити про те, щоб нам частину цих боргових зобов'язань списали, зважаючи?
А так, там, так, там так і є. Ми говоримо про, про зменшення на тридцять сім, на тридцять сім відсотків одразу.
Тобто ми говоримо про оцей одра...
Да.
і тоді залишиться значно менше.
Да, залишиться значно менше, да.
Ми собі можемо це дозволити? Зараз ми щось виплачуємо по зовнішніх зобов'язаннях наших?
Ми виплачуємо, ми обов'язково обслуговуємо достатньо велику кількість боргів. Це передусім боргові зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями. Ну, наприклад, Міжнародний валютний фонд. Перед ним ми обслуговуємо борг, але Необхідно зрозуміти, що, власне, в тих програмах, які надаються Україні, закладені вже ці відсотки, тому, отримуючи гроші, ми їх частково віддаємо на виплату цих відсотків, тому партнери нам допомагають із цим також. А якщо говорити про ті кредитні зобов'язання, які ми беремо з двадцять другого року на себе, то це дуже пільгові умови. Це, по-перше, велика кількість грантів. Від Сполучених Штатів ми отримуємо гранти. Якщо говорити про е, Єврокомісію, про Європейський Союз, то умови отримання кредитів це з десятирічними канікулами і з обслуговуванням дуже дешевим після цього боргу, яке, яке це обслуговування Євросоюз бере на себе навіть. Тому е, абсолютно прийнятні умови, і ми дуже дякуємо партнерам за те, що вони допомагають, тому що ви знаєте, що все, що ми е, збираємо податками, ми платимо на армію. Все, що не стосується армії, фінансується за рахунок кредитів та грантів від наших партнерів.
Так, і нам і того, що ми збираємо, податками не дуже вистачає. Поки що у нас там п'ять відсотків бракує, здається.
Не дуже вистачає, да, ми, ми вирішили по, по, позичати, да, військовими облігаціями.
Так. Дякую, пане Данило, за роз'яснення і зменшення температури панічної у суспільстві, я сподіваюся.
Дякую вам.
Данило Гетманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був гостем розмовної студії.